Добрий день, знову в ефірі передача «Додатковий час». Наш черговий випуск дарує нам канал ХФЛ, і якраз поряд зі мною Діма Андрусів.
Бевський Сергій і Довгань Олександр, капітани команд, гравці команд Християнської футбольної ліги.
Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити
Да, ми хочемо сказати, що буде, ну, ми не будемо виставляти місця, ми просто відзначимо тих гравців, які просто відзначились
Та, своєю грою показали, що не гідні бути в цьому списку.
в своєї. Да. І ми починаємо з кращих гравців.
низів. Ну, з кращих гравців.
Ну, не з низів. Ми просто починаємо, просто у нього там записано, але
Так.
Алфавіт.
це не відзначає, що там, типа, хто кращий.
Ну, ми починаємо, чим нижча команда в турнірній таблиці, тих гравців відзначаємо.
Ну, отак можна казати.
От у нас найнижче у нас Максим Котюк з Мілана.
Давай.
Мілан, який міг би набрати 10 очок, відповідно їхні штрафні бали.
Не зміг.
І через то вони займали останнє місце.
Проблеми з складом, да, це досить, ну, ми бачимо, ну, як це сказати.
Ну, ХФЛ вирішує цю проблему з незаявленими гравцями, які дозволяють собі вийти на поле.
Да, ми надіємося, що на друге коло буде вирішена ця проблема, якось ми це зробимо, і це буде повідомлено на зустрічі капітанів, яка буде, ну, ближче до вересня.
4 вересня, здається, повідомлялось.
Ну да, десь 4 вересня, можливо, швидше. Ось.
Можливо. Ну, але що ж треба сказати щось про Максима.
А, ну да.
Максим в тих матчах, які він з'являвся, обов'язково забивав гол і так само допомагав своїй команді здобувати очки, які, на жаль, вони потім розтратили на дурниці всякі.
Ну.
Але все ж він є гідним називатися кращим гравцем.
І гідним бути в цьому списку.
Та, і, ну, я ще би додав, що він лівак, а ліваки, як правило, грають нестандартно, завжди важче проти них грати.
Так.
Да.
У нього теж непоганий удар, тому він, ну, забивав багато голів, якщо я не помиляюсь. Також, так.
Так, я одним з найкращих бомбардирів.
Молодець, сам так. Ну, йдемо далі.
Так, наступний у нас дует з енергії — це Володимир Сліпенький, капітан команди, та їхній нападаючий, найкращий бомбардир Микола Курчій.
Угу.
Вони на двох забили 21 гол.
Молодець.
Ще можна сказати, що Микола Курчій був травмований з початку сезону.
А, і там
Ну так, але він,
І,
пару ігор.
здається, мені пропустив лише одну гру, бо там був перерив, зв'язаний з святами, з Пасхою саме. Тому можна сказати, що він майже нічого не пропускав.
ну, але все одно треба було набрати форму після травми. Як багато вже всі знають, набрав, ну, і показав, що він дійсно набрав форму і забиває зараз голи.
Так, набрав форму, прийшов на ФМ і забив 2 м'ячі. Похвалимо його за це. Дійсно, він з Сліпеньким, як з Володією, вони як зігралися, вони вже, напевно, дуже давно грають.
Хочу сказати, що Володя теж класний гравець, він такий холоднокровний, можна сказати, <clears throat> один з найдисциплінованіших гравців в...
Як я чув. Може, навіть занадто спокійний,
Ну, мені подобаються такі гравці, ну не знаю, як вам, але навіть не апелює рішення судді, ну, деколи стосовно.
на відміну від Колі, да?
Да, на відміну від Колі. Можливо, Коля якраз і компенсує це все. Але ну, мені подобаються такі гравці, не знаю, як всім, ну, похожий на Зідана. <laughs> Всім поведінкою.
Ну що ж, таке певне поєднання от від Діми, ну, можливо, так, саме згоден з цим.
Ну, і поведінкою маю на увазі, що Зізу класний, для мене він великий авторитет.
Тому кажемо Колі, що йому треба бути більш спокійнішим, а Володі більш скаженішим, активнішим.
<laughs> А Володя нормальний, так і буде.
<laughs> А Володя у нас нормальний. Ну що ж, досить гравці ці непогано зіграли, Енергія, звісно, займає невисоке місце, але думаю, що якщо вони зіграють на тому ж рівні, а їхні партнери ще краще, то вони зможуть досягти, не знаю, першої половини таблиці бодай.
Високих місць в турнірній таблиці, адже це тільки перше коло закінчення, і ще до кінця другого кола ще 11 ігор, де вона може набрати 33 очка. <laughs> Це досить великий <laughs>
Ну що ж, оптимістичний прогноз. А далі у нас йде дует з каталонців Валентин Николюк і Віктор Бабій. Не знаю, якби можна було об'єднати цих гравців, можна сказати, що у каталонців був один лідер, адже Валентин починав на початку, як згадати, як він забивав в одному матчі 6-7 м'ячів.
О, да. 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 А Віктор вже в кінці вже.
Так, вже взяв лідерство на себе ближче до кінця першого кола.
Ну, хлопці молодці, вони ну, показують хорошу гру, тільки нестабільно. Щось розслабляється в останніх матчах, останнє коло в них було трошки розслаблено.
Ну, Валентин Николюк, він багато вже грає за цю команду.
Да.
Можливо, вже і надоїло.
Від початку її створення.
Від початку.
Може, вже надоїло йому то грати.
Він завжди був лідером цієї команди і, напевно, ним лишається. Також хороший, ну, він дуже забивний, технічний.
Ну, щось в останніх матчах в нього лише гра не задалася, не знаю, можливо, вже...
Можливо.
Можливо, суперники були сильніші.
Ну, це відзначається це цілої команди, що ціла команда показує, ну, не найкращий результат останніх двох турів, якщо не помиляюсь. Не програли від... А, на останній тур взагалі не прийшли, а на передостанній не програли. Тому, ну так само з...
Ну, можливо, стабільність є їхня головна, не сказати, невдача, і тому вони от зараз, здається, місце шосте мали.
Да.
Якраз всередині таблиці.
Ну да, могли мати би краще.
Так, бажаємо їм кращих результатів. Наступна у нас іде команда Придністров'я, вона займає третє місце, і там от один представник лише Руслан Лисяк, який найкращий бомбардир якраз цієї команди.
Капітан команди. Да, і капітан.
Ну, я дуже добре знаю цей Руслан, бо сезоном раніше він грав за нашу команду Бистриця.
Да, там буквально дві гри було, да, дві-три.
Та 2-3 гри, але він забивав голи, він забивав факел ще тоді.
Забив гол у вас.
Ну, і хороший гравець, достатньо, ну, він ж багато вже де пограв. Можна сказати, також він, напевно, що один з лідерів цієї команди, капітан. Капітан, який створив цю команду з нічого, зібрав гравців, але, ну, і ще б відмітив того, що десь його треба відзначити капітана, тому що, ну, після того, як закінчилось навчання, вони старались приходити на ігри, хоч не в повному складі, але збирали гравців, і це теж його велика заслуга.
Молодець.
Ну, в другому колі вже навчання буде, напевно, йти повним ходом, і вони
Так?
І всі
зможуть зібратися на ігри.
да.
Буду надіятися, що Руслан не підведе і збере команду, що на друге коло вони дадуть бій, поборються за перше місце. Далі у нас іде Роман Ільчишин з Факела.
Да.
Сильний теж гравець, теж вирізняється як в Придністров'ї тим, що своїх партнерів перегнав на дуже великий рубіж.
Ну, да. І бачимо, що це так само, можна сказати, один із ключових гравців цієї команди. Ну, всі паси йдуть на нього, ну, можна сказати, всі гольові паси йдуть через нього.
Вся гра через нього йде.
Да, вся гра через нього. Ну, і якщо забрати цього гравця з команди, можливо, Факел би вже би не був би таким сильним.
Факел вже не така сильна.
Ну, а якщо б забрати взагалі, якщо б забрати Ільчишина і Щербину, <laughs> можна з ними боротися.
Можна сказати,
Ну, можливо, хтось викупить їхній трансфер.
ну це порада всім командам першої ліги, от кого треба нейтралізувати.
Ну, можна сказати, Рома Ільчишин грає за Факел від початку створення ХФЛ.
Від самого початку.
І можна, напевно, якщо навести якусь цікаву статистику, він, напевно, що гравець, який, напевно, що зіграв найбільше ігор в історії ХФЛ. Це ж цікавий факт, напевно, що про нього.
Ну, да, він з першого турніру, який було на
Треба статистику підняти минулих років.
Тому досить цікава особистість, багато забиває, тому, ну, цікавий гравець і, можна сказати, він сильний гравець.
ХФЛ. Молодець. Одним словом, молодець.
Вітаємо, можливо, він побореться за золоту бутсу в першій лізі. Але у нас є ще команда Energy, де ж три представника, так само як і у вищій. Так само з Зорі було.
Там всього 6 гравців.
Всього 6 в Energy.
7 заявлено.
7 гравців.
<laughs>
Ну, польових гравців у нас вже троє. Все-таки вибирали кращих з кращих.
Ну, я...
От Андрій Клебан надійно грає в захисті, був відсутній от довгий час в Energy капітан Олег Кобута.
Звичайно. Да. Ну, але він завжди, ну, він не грав на полі, але він завжди показував свій...
Себе як у ролі тренера.
Да.
У нас перший тренер ХФЛ, <laughs> можна сказати.
Як Мауріньо.
Ну, от Андрій Клебан грав весь час в захисті, не дозволяв командам забивати м'ячі у ворота Energy. Потім наступний кандидат це Юрій Ілюшик. Він був таким собі плеймейкером Energy.
Да, ми бачимо, що...
То, що він тримає в себе м'яч, обігрує гравців, в останній момент віддає якраз от
На Стасінчука, да.
<laughs> так само Діма випередив. Стаса Стасінчука, найкращого бомбардира ХФЛ першої ліги. Ну, що можна сказати про цих трьох гравців?
Зіграні гравці, бачимо, що вони грають досить непогано в своїх лігах.
Одне.
Але ми хочу відмітити, що вони так само і по віку, вони самі, можливо, одні з самих найстарших в першій
Ну,
Ну, перша ліга у нас вирізняється тим, що грає одна молодь.
лізі. Першій.
Майже.
Да.
а напевно, що Energy потрібно виграти першу лігу і переходити вище. Оскільки, напевно, клас гравців, якщо їх тут троє, значить вони, можливо, і заслуговують грати на більш вищому рівні, старатися грати проти сильніших суперників і доказувати, ну, свою придатність в вищій лізі.
Вишці. Так що, Energy, готуйтеся на вищу лігу
Ну, так.
Ну,
і...
Всі хочуть, щоб ви грали, напевно, в вищій лізі.
ми ще про кращих команд ще поговоримо трошки пізніше, бо у нас є воротарі.
Так, а
Ага.
Так само 5 воротарів. Не знаю, чи то зі мною всі погодяться. Можливо, потім хтось після ефіру відведе в сторонку. Але вже поговоримо.
Поговоримо.
Так от, п'ятірка кандидатів. Перший у нас Назар Іванюлик з Бока Спорту.
Угу.
Довго невідоме для нас було це прізвище.
Да.
Довгий час. Але все ж таки дякуємо керівництву Бока Спорт, що вони сказали, як звати їхнього воротаря.
наскільки я чув, Бока Спорт декларує, що вони, наскільки Діма казав, що вони будуть заявляли в тому, що в другому колі вони піднімляться в турнірній таблиці.
Да, планують.
І, напевно, завдяки воротарю вони, можливо, хочуть це зробити, тому що якщо їхній воротар попадає в список найкращих, значить він відіграє важливу роль в цій команді.
Звісно.
Я можу сказав, одну з найважливіших, тому що без воротаря спорту не йде в них гра, вони завжди програють. <laughs>
Ну і взагалі Бока Спорт якась цікава команда, ХФЛ вони на низьких місцях, а от чув, недавно вони виграли турнір на День молоді мініфутбольний, а ще перед тим великий м'яч виграли теж турнір.
Да.
Я не знаю, чому вони так по місту здобувають кубки, а от ХФЛ.
Може, рівень ХФЛ просто вище трошки.
А, так, дійсно, ми ж порівнювали з англійською прем'єр-лігою. Ну, Бока Спорт хай старається, піднімає свій рівень і здобуває якісь перемоги. А наступний кандидат — це мій партнер по команді з ФК ФМ Олександр Красноградський.
Красноградський.
Справжнє прізвище Петрусь, щоб він не ображався. Все-таки інформація була тоді недостовірна. Ну, як, витягує він нашу команду, не пропускаємо ми більше 5-6 м'ячів при його присутності.
<laughs>
А так би було, боюся, набагато більше.
Ну да.
Дивує мене, що ФМ на 8-й позиції втрималась.
Ну ми бачимо, що сейви Олександра Красноградського виручають команду ФМ, але ФМ не виручає Красноградського, він не може ніяк бути першим в номінації «Найкраще місце», адже, ну, захисники пропускають штрафний майданчик тих нападаючих, яких не треба.
Красноградська. Ну так, да, вони ж і беруть нагло, розпасовують і забивають м'ячі. Ми такого взагалі не очікували. Ну і таке, надіємося, що він...
ФМ поміняє свою гру, і Красноградський стане кращим гравцем місяця.
Ще надіємося, що він буде за нас грати.
За таке, перейдемо до наступних уже кандидатів. Павло Павлюк з легенди. Цікава людина. Забила два м'ячі.
Два м'ячі воротарі.
Можливо, молодший брат Моті.
Можливо. <laughs> Можливо.
Можливо, це якась таємниця в цьому.
Двоєрідний.
Або, може, для Павла він як кумир, тому старається брати з нього приклад.
Ні, ну я бачив.
Можливо.
Ще плюс він любить грати на публіку, забиваючи гол, любить бурно радіти.
Да. Ну.
Показуючи тим своїм партнерам, дивіться, навіть я можу забити, а ви не можете.
Да, бачите, Павлюк Павло є капітаном команди легенди, і бачимо, що легенда, ну, показує непогану гру, і це можна завдячити капітану команди Павлюку Павлу. Тому він є в цьому списку. Да?
Ну так, от легенда, проблема їхня, що в першому колі вони гравців недостатню кількість збирали.
Ну, да.
І стартовий склад не приходив, тому думаю, у другому колі вже не буде, як любить казати сам Павло, не буде таких нісенітниць. І вони в другому колі зможуть вже здобути ту кількість очок, яка їм потрібна для того, щоб досягти високих місць.
Угу. Хорошо.
От переходимо ми до лідерів нашого чемпіонату. З Факела у нас Віктор Щербина, один з найкращих воротарів, пропустив найменше.
А можливо, і найкращий воротар.
Можливо.
Да, ну
Це
Це ми,
тут
ще ми обговоримо.
напевно, визначимо після другого кола.
говорити нема що, ну, Віктор Щербина є одним з лідером команди «Факел», одним з лідером воротарів першої ліги.
Всі його знають.
Ну.
Можна сказати, якщо б Факел грав в вищій лізі, я думаю, що Віктор Щербина би не загубився там і його б завжди неодноразово відмічали.
Да.
Тому що дійсно він...
Не думаєте, що він би там більше голів пропускав?
Ну, пропускав би, можливо, більше, але свою гру він би робив.
Можливо, але все одно він би робив сейви, так як він завжди любить.
Да. Я так вважаю. Ну, побачимо, це буде, якщо пройдуть, будемо бачити в другому.
Друге коло нам покаже всі результати, які ми хочемо. Ну і з Energy у нас Іван Івасишин.
Іван Васишин.
Ну, можна сказати, що ми більше половини команди з Energy відмітили.
Бачимо. Да. Ну, не даремно вона на першому
Сильна команда, сильний воротар.
Це свідчить про, напевно, велику силу всіх гравців.
місці. Хотіли б побачити її, звичайно, в вищій лізі, як вони себе покажуть там.
Так. Дуже цікава команда.
Да, тому будемо чекати другого кола, другого наступного року вже в вищій лізі, якщо вони будуть.
Так, наступного навчального року так само будемо чекати. Ну і тепер переходимо до найкращих команд. Тут, звісно, трійка та сама, Придністров'я, Факел і Energy.
І,
Що можете сказати? Ну, поміняються вони якось місцями, чи все ж таки лишиться як є?
ну, я думаю, що це футбол.
Я думаю, що так. В Придністров'ї великий потенціал піднятися в турнірній таблиці. Факел також, я думаю, що вони не розслабляться і будуть старатися ще підніматися. А Energy також не потрібно зазнаватися, як то кажуть, тому що вони можуть, ну,
Ну да.
Ну, це, здається, поки єдина команда в першій лізі, представник перша ліга, яка ще не програвала.
як, так. Але я думаю, ну,
Це питання часу.
У нас, по суті, дві команди лишилися, Energy і Зоря, які ще не програвали.
так. Але, можливо, я хочу зробити прогноз, можливо, Energy програє куб.
Ага.
Можливо.
А хто їх суперник?
Ха-ха-ха, <laughs> то ж быстро це.
А, ми, здається, вже знаємо, так.
А, точно.
Будемо надіятися, як там, що Energy добре виступить, і Бистриця покаже результат, але це вже кубкові справи, які переносяться аж на вересень.
Мгм.
Довго до того всього чекати. Ну що ж, ми, здається, вже все зробили своє діло.
Опа. Да, хочу сказати, що кубки будуть в серпні, починаються ще з перших чисел серпня. Це буде виставлено на сайті, будете слідкуйте, дивіться і реєструйте.
Можливо, ти розкажеш якийсь короткий формат цього турніру, як планується.
Це ще не обдумав.
Ну, ми ще сильно не обговорили. Ну, стабільні. Або 8 команд в турнірі, буде 2 групи по 4 команди, або 12 команд, це буде 3 групи по 3 команди з першого місця.
Так.
Я думаю, аутсайдерам було би приємніше, щоб було група по 4 команди, все-таки більше матчів зіграти.
Да, там більше, ну, але там теж багато нюансів, там 3 гри зіграти тільки в групі, потім ще півфінал, фінал, ну, командам дуже тяжко. Ну, це ж треба буде обговорювати, думати і будемо бачити, що буде в серпні, як будуть команди чутися.
Можливо, ще Евро обговоримо, що у нас є другий півфінал.
А, Німеччина вийде,
Німеччина, Італія.
Ну.
Так 100% вже Німеччина вже виходить.
там вже все. Ну да, там
Ну, за себе я
А.
порішали.
скажу, що я вболівальник більше Італії, тому <laughs> хочу, щоб вони виграли, а на Німеччину теж цікаво подивитися.
<laughs>
Ну, якщо всі так як більшість каже, що Іспанія, Німеччина, то хай краще виграє Німеччина в Іспанії. І ну, Німеччина теж хороша команда. Хоча футбол.
Футбол, футбол,
Так.
Можливо, Андреа Пірло зробить все.
м'яч круглий, там не зарахують гол, там пару голів, та
Ну. Так, наскільки я читав, але читав недавно інтерв'ю Йоахіма Льова, він сказав, Пірло хороший гравець, але якщо не дати йому на полі простору, його можна відрізати від гри, тому, можливо, вони скористаються цим, тому
Так, німці позабивають, а італійці вийдуть далі.
Ну да.
що німці мудрі люди. І та.
Ми бачимо це по машинах, по дорогах, да.
<laughs>
Ну і будемо бачити вже ж так теж по грі.
Ну.
Не знаю, чи німецькі сосиски, чи італійська піца. Що там буде краще, що буде смачніше українським фанатам, за кого вони будуть болівати. Але побачимо. Скоро півфінали минуть, буде і фінал, і там вже і ХФЛ скоро буде. Тому, напевно, знову ми вимушені вже прощатися. Буде наш якийсь випуск.
Да, ще треба один випуск.
Ну, буде у нас ще один випуск. Тому що кажемо до зустрічі, до наступного ефіру.
Бажаємо всіх хорошого відпочинку.
Ну і все, і зустрічаємося на кубку в серпні. Все.